Уже восьмий рік поспіль у Бродах проходить футбольний турнір до Дня Святого Миколая. Юні футболісти добре знають, що слід бути сильним не лише тілом, але й духом. А як гартується сила духу? Так, у молитві. Тож нехай Святий Миколай допомагає дітям у цьому. Організатор турніру – тендітна молода жінка Галина Сурмай, а її чоловік Юрій Сурмай – тренер наших футболістів. Треба сказати, що на сьогодні Юрій служить у Збройних силах України. Нещодавно він повернувся з пекла війни і все ж не забуває про своїх вихованців. Отож, улюблений тренер юних футболістів відкриває турнір.
Вітаємо сьогодні на нашому турнірі, який присвячений до Дню Святого Миколая. Хотів вам побажати на турнірі гарної гри, щоб ви без травм, щоб ви сьогодні виступили. Переможуть, звичайно, краще. І ті, що програли сьогодні, не, не, не розчаровуйтеся, йдіть до мети. Сьогодні ми запросили е, до нас наших гостей. Це в нас Мар'ян Євгенович. Давайте привітаємо його. Підполковник Тарас Михайлович. І також отець Тарас. Всі знаєте, що сьогодні в нас відбувається свято. Ще хотів подякувати, що прийшов Василь Григорович, тренер наш теж є. І команду «Тріумф» міста Радивилів, яка до нас завітала. Давайте їх привітаємо.
Незмінним спонсором турніру усі ці роки є підприємець, депутат Бродівської міської ради Мар'ян Лагода. Ось що сказав він у вітальному слові.
Дуже приємно, що сьогодні в такий скрутний для нас, для нашої держави час ви знаходите сили займатися своїм улюбленим видом спорту. Незважаючи на тривоги, незважаючи на відключення світла, ви завжди, ну, я маю на увазі за наших хлопців, в першу чергу, завжди куди йдете? В четверту школу, так? Спішите з уроків зразу в четверту школу, щоб займатися улюбленим видом своїм спорту. Дуже то приємно. А саме головне, що я би хотів сьогодні сказати, саме головне, що я би хотів сказати, це те, Хто з вами займається в цей непростий складний час? Це за Юрія Богдановича Сумая, який, призвавшись, мобілізувавшись в, в Збройні Сили України, не забув за вас і з вами займається в цей період часу від початку практично мобілізації. Я думаю, дуже ви маєте бути вдячні йому за те, що він за вас піклується не менше, як піклувався до того, як він був мобілізований. А більше того, я би хотів сказати, при його відсутності, коли він був, перебував, ви знаєте, три місяці на Сході, він також за вас не забув, також вас не полишив один на один, а за себе взяв також на фактично громадських засадах тренера Василя Григоровича, який в любу секунду підстрахує, в любу секунду вам поможе, завжди з вами, завжди підстрахує, коли Юрій Богданович на роботі, так, на службі. То я би дуже хотів, щоб ми сьогодні то виокремили і подякували їм за це, що вони в такий час мають можливість за вам переживають і вам допомагають. Це двом. І, звичайно, Галина Євгенівна, яка також від восьмо, від вісім років тому, як ми почали той турнір до Дня Святого Миколая, так і до сьогодні. Вона завжди тут, завжди з Юрієм Богдановичем, завжди з вами. І завжди десь в спортивній школі також з вами, десь щось підстраховує, десь щось допомагає. Я думаю, теж їй треба буде велику подяку скласти.
Сьогодні в цей нескладний для нас час проведення такого турніру є багатознаковим. Тому що е, саме за такі турніри, за те покоління, яке стоїть от перед нами, воїни на сьогоднішній день захищають батьківщину. Це для них нові емоції, ваш турнір. Ваші здобутки – це їхні здобутки на майбутнє. Тому всім учасникам змагань я бажаю без травмувань, тільки позитивні емоції, тільки спортивний інтерес і тільки вищі здобутки.
Усяка добра справа є успішною, коли благословена Богом. Отець Тарас Дзьоба звернувся до усіх присутніх у спортивному залі.
Дорогі брати і сестри, всяка добра справа має починатися Божим благословенням. І за всяку добру справу треба завжди дякувати Богу. Тому сьогодні ми просимо Божого благословення і після турніру будемо нагоду мати дякувати Богові за те, що маємо можливість тут, під синьо-жовтим прапором, під захистом наших Збройних сил, під опікою жертовних і талановитих наставників займатися спортом, займатися формуванням сильного свого тіла. Пам'ятайте, юні гравці, що справжній спортсмен і справжній українець – це є той, який сильно любить свою батьківщину і пам'ятає та зберігає заповіді Божі. Користаючись з нагоди, наголошу, що яка би важлива не була гра в неділю, в неділю треба бути в храмі. Знайти час, щоб і одне здобути, і друге не занедбати. Де би життєві стежки нас не попровадили, направду завжди заручаймося Божим благословенням і його опікою. Не один раз, коли споглядаєш матч, можна побачити, коли на початку гравець, що має в серці Бога, себе хресним знаменом знаменує. Тим виявляє свою віру, тим визнає, що не свої здобутки, а з Божою допомогою робить те, до чого його покликано робити. Так і наші Збройні Сили. Коли виходять на бій із ворогом, захищаючи свою батьківщину, на своїх грудях тримають хрест, а себе осіняють хресним знаменем. Тому і сьогодні, формуючи не тільки сильне тіло, але формуючи і ваш дух, ваші наставники подбали, щоб було тут Боже благословення.
Цьогорічний футбольний турнір до Дня Святого Миколая відбувся у дещо вужчому колі, зважаючи на воєнний стан, і зібрав близько шістдесяти дітей з Бродівщини та Радивилівщини. Футбольні поєдинки були яскравими, захоплюючими, змушували добре полоскотати нерви. Емоції, які отримали діти, не порівняти ні з чим. А ще вони намагались бути дуже чемними, адже знають, до кого у першу чергу приходить Святий Миколай. У ході турніру для юних футболістів також організовано цікаві конкурси, за участь у яких діти отримували подарунки. Галина та Юрій Сурмай щиро дякують за фінансову підтримку турніру головному спонсору Мар'яну Лагоді, а також Сергію Кривіцькому за солодощі для дітей. Слова подяки звучали також для батьківського комітету і, зокрема, для Юрія Гуляйгродського. Учасники футбольного турніру отримали кубки, медалі, солодощі і, звичайно, море позитиву, адже усмішка на обличчі дитини – це таке щастя.